Слава Україні, слава З С У. Е, Хочу для всіх українців, е, фермерів, е, просто для всіх людей, які вже мечтали і їхали, і заказували місця на День фермера на Петрівщину, е, хочу розчарувати, тому що цього дня фермера не буде. Е, Причина дуже банальна і проста – війна. Е, і я черпаю інформацію тільки з офіційних джерел, і з офіційних джерел поступила інформація, що на ту локацію, ви самі розумієте, що може бути. Не, не то, не то, що може бути, а то, що було б. Тому мені дуже прикро, що люди, які організовували ці всі, це все е, мероприятие, для них просто заробити гроші. Для мене е, збереження людських життів – це саме головне. Тому погулять ми ще успінемо. І е, чого я так говорю? Е, Тому що мене просили це не говорити офіційно, а сказати якусь другу причину. Але я хочу з вами бути до кінця чесним і відвертим. Е, Поворознюк то як Поворознюк, але коло Поворознюка буде куча людей, і я не хочу, щоб е, із-за мене страдали люди. Тому дня- День фермера переноситься, куди там, де, яка локація буде інша, хай там організатори вам е, далі розкажуть, а я вам говорю так, як воно є. На Петрівщині поки цього не буде. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. І ще раз прошу вибачення у всіх, кого, хто може вже е, гроші потратив, хто може вже гроші заробляться, а людське життя ніколи не вернеться. Слава Україні!